Доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що зайшли до мене. Сьогодні у мене новиночка, нова покупка такого посуду. Посуд буде не в колекцію, а для нашого користування. Можливо, хтось скаже, нічого цікавого нема, це не антикваріат. І я з вами згодна. Але я цей посуд купила, бо він мені потрібен. Давайте подивимося, що я купила. Ось на столі у мене чайничок, заварник і три чайних пари. Три чашечки, три блюдця. Це частина чайного сервізу Полтавського заводу порцелянового. Називається цей сервіз Настурція. Ось таке клеймо, перший сорт. Посуд новенький. Ним ніхто не користувався. Це по-перше, чому я його купила. Ось блюдце показую вам. І по-друге, я його купила, тому що у мене такий сервіз був. І, на жаль, як і багато із тих сервізів, які куплялися ще в далекі 70-ті, 80-ті роки, з них нічого не залишилося. Ні однієї чашечки, ні одного блюдця. Чайничок ось і цукорниця в мене були, порозбивалися кришечки. Ось дивимося, яка тут кришечка. Вона для користування дуже зручна. Її дуже гарно брати за оцю петельку. Але ця ручечка-петелька, вона така висока. І завжди я за неї зацеплялася. І дві таких кришечки у мене розбилися. І чайничок із цукорницею давно у мене стояли, стояли, я ніяк не могла купити такі самі кришечки. І одного разу, коли я робила чергову ревізію на кухні, мені вже надоїло це все, і я їх просто повикидала. Але що залишилося від цього сервіза, це молочник.
Ось я вам зараз покажу. Ось такий молочничок. Я ним користуюся. Тут навіть є молочко ось всередині. З холодильника я взяла вам показати. Ось такий молочничок. Він дуже зручний, дуже зручно ним користуватися, до речі. І ці чашечки, вони дуже такі зручні для користування, вони як підійдуть як і для чаю, так і для кави. От мені така форма дуже подобається, і, скоріш за все, я буду користуватися цими чашечками, пити каву. Ось вони, така форма, вони височенькі, не мілкі і дуже зручні. І я ось вирішила купити такий сервіз, частину цього сервіза про згадку того, що в мене був. Це сервіз був виготовлений в 1986-87 роках, тому що я власноруч його купляла в 1987 році. І ось тепер він у мене буде, і я буду ним із задоволенням користуватися. Вам показати, він такий величенький, чайничок також новенький. В користуванні він не був, чистенький всередині, носик тут не забитий нічим. Зовсім новий посуд. Так що така в мене була покупочка. І чашечки новенькі, позолота вся на місці. Ось ми бачимо. Але я не зовсім розумію, чи це деколь, чи ручний розпис підглазурний. Скоріш за все, це деколь. Але дуже гарненький. Можливо, це деколь з підмальовочкою, тому що дуже, дуже схоже на деякі елементи на ручну роботу. Ось такі квіточки, настурція така помаранчева, дуже такий яскравий малюночок, яскравий такий сервіз. Дуже мені подобається. Так що, дівчатка, пишіть, кому також сподобався цей сервіз. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на мій канал. А на сьогодні все. До нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.